В фільмі «Геошторм» людство будує гігантську орбітальну станцію, яка керує погодою. Це виглядає видовищно, але з точки зору науки це абсолютно нереалістично. Погода – це надзвичайно складний динамічний процес, який залежить від багатьох факторів – потоків повітря, підводних течій, від тиску, температури. І змінивши щось одне, ви отримаєте не зміну погоди, а ефект метелика в реальному часі. А тепер уявіть, що у вас є супутник, який може точково стріляти ураганами або заморожувати цілі міста. Для цього потрібна не тільки гігантська кількість енергії, якої у нас в принципі немає, а й ідеальне точне моделювання атмосфери, в той час як прогноз погоди на тиждень не завжди вдається вгадати. Проте фільм чудово демонструє сучасні страхи людства, кліматичні катастрофи, технології, що вийшли з-під контролю. І хоч з точки зору науки це виглядає як фантастика, емоційно це нагадування людству, що з природою краще співпрацювати, а не намагатися контролювати її з космосу.